Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді, також є колода порад та попереджень і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. От. Звичайно, розклад загальний і для всіх програтись одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, переходьте в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 23 по 29 грудня 2024 року. В яких енергіях пройде для тільців наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. В яких енергіях пройде наступний тиждень для тільців? Основна енергія тижня, особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Одні королі вам випадають, два короля випало. Так, що буде допомагати тільцям на наступному тижні? Що буде заважати тільцям на наступному тижні? Так, давайте пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з 23 по 29 грудня 2024 року. І так, порада та попередження від Всесвіту для тільців. Порада, попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться.
І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала королева чаш. Ну, що сказати, це жінка, це карта фігурна, це жінка. Жінка сердечна, творча натура, артистична, рядом з якою завжди тепло, безпечно, уютно. Вас з нею пов'язують теплі сердечні стосунки. Це може бути ваша мама, бабуся, старша сестра, гарна подруга, і яка завжди готова підставити вам плече і дати мудру і хорошу пораду в непростій життєвій ситуації. От, значить, ну, по цій карті карта радить прислухатися до свого серця, відчути безпеку та відновити душевну рівновагу. От, значить, по цій карті ви повинні скористатися своєю інтуїцією. Як правило, люди, ну, кубки – це емоції, це люди такі чутливі, які користуються своєю інтуїцією, підсвідомістю і добре користуються, і знають, як правильно поступити в будь-якій ситуації. От карта і радить вам, що скористайтеся своєю інтуїцією, своєю мудрістю. Можливо, вам дійсно потрібна допомога і зверніться до такої жінки. А можливо, це жінка ви. Можливо, ви людина з такими, ну, якостями, і ви можете комусь допомогти порадою чи, ну, підтримкою, порадою. От, значить, ця людина, вона керується уявою, емоціями, а не розумом. Ну що, ще одне значення – це майбутній шлюб. Небеса благословляють вас, ваш союз любов'ю, ніжністю, повагою. Реалізація творчих планів, духовне зростання, натхнення по цій карті йде. От. І якщо якісь неприємності, ви повинні проаналізувати, задумати, що може бути для цього причиною.
Особисті ваші якості чи наружні обставини, які навколо вас зробилися. Ну, а взагалі карта радить скористуватися своєю інтуїцією на цьому тижні. Отакі ось поради по роботі. Основні енергії у вас будуть на цьому тижні. Тепер особисте життя. Ну що, це семірка чаш, це карта ілюзій. Вона говорить, що в особистому житті ви витаєте в хмарах. В шлюбі відносини, від яких заморилися обоє. Але розриву немає, тому що партнери носять рожеві окуляри, щоб не помічати недоліків друг друга. Ну, я не знаю, можливо, це якась дипломатія є, тому що якщо ми будемо весь час звертати увагу на недоліки друг друга, немає людей без недоліків, то це ж буде теж не дуже гарно. Іноді треба й закрити очі на якісь дрібниці. Вже якщо щось серйозне, то, звісно, да. От. А взагалі, звісно, відносини такі у парі, ви вітаєте в хмарах і відчуваєте ілюзії до партнера. Ви ну як, надаєте йому якості, які самі придумали. І буває іноді боляче при розриві у парі з партнером, які зустрічалися і розсталися, як коли ти почав осознавати, зняв рожеві окуляри і побачив свого партнера істинну натуру, так сказати. Те, що ви видумали, було міражом. Значить, так, от, типа, як сам придумав, сам повірив. Це може бути навіть хвороблива прив'язаність до партнера. Можливо, ви навмисно носите рожеві окуляри і не бажаєте дивитись в обличчя дійсності. Отакі ось у вас енергії якісь в шлюбі мрійливі, десь ви вітаєте в облаках. Не в шлюбі, а в особистому житті. На цьому тижні. Робота. На роботу нам випала четвірка пентаклів. Ну, що сказати, робота стабільна, фінансовий стан стабільний. Робота рутинна, одноманітна, але, скажімо так, ви знайшли своє місце під сонцем і вам добре. Ви отримуєте постійний прибуток і не збираєтесь зараз нічого міняти. Для вас головне зберегти стабільність А не завойовувати нові висоти. Можливо, це і, скажімо так, не так азартно і радісно, але передбачувано та спокійне життя. І розмірений дохід, все йде поступово, реалізація планів, все під контролем, і майбутнє бачиться безхмарним. Результат буде вчасно вам. Ну, успіх, можливо, і не такий приголомшливий, але він буде обов'язково, як і вигода. Однак карта радить, постарайтесь не зациклюватися тільки на матеріальному. <coughs> Треба все рівно рости, виходити з зони комфорту і приймати новшества, не бути таким закостенілим консерватором. Фінансовий стан. Ну, в якості фінансового стану нам випав король мечів. Де ви бачили бідних королів? Бідних королів не буває, тому фінансовий стан стабільний, грошей вистачає на все і на важливі речі. От. По цій карті йде грамотне планування розходів, правильне ведення бюджету. Король жезлів, він навіть скупий. <clears throat> І щоб отримати у нього, скажімо так, гроші, треба привести реально такі розумні доводи, що ці гроші вам потрібні. Отакий ось король у нас є. Здоров'я, король пентаклів. Ну що, по цій карті здоров'я гарне, якщо ви здорові, якщо зараз здорові. Якщо хворі, то швидке одужання. Ну, як попередження для вас іде, схильність до ожиріння може бути. От. Відкладення солі, обжорство, заїдання психологічних проблем може бути по цій карті. Це таке, скажімо так, із області психології. Можуть бути проблеми з лімфою. Обов'язково зверніться до лікаря. Ну, ще тут може, так як обжорство, може бути шлунково-кишковий тракт і серцево-судинну систему теж. Зверніть увагу на серцево-судинну систему по цій карті. Отакі попередження у вас по здоров'ю. А взагалі стан здоров'я должен бути гарний.
Що буде вам допомагати на цьому тижні? Допомагати вам буде на цьому тижні ваша робота. Ось цей чоловік працює, він займається улюбленою справою, він робить пентаклі свої, і це йому допомагає і відволікає. Але не переусердствуйте, треба вміти правильно розподілити час на роботу і на відпочинок. Робота буде вам допомагати. Що буде вам заважати? Дев'ятка чаш. По цій карті людина самозакохана. От. Ну, який тут, скажімо, девіз? Кайфуємо, сьогодні ми з тобою кайфуємо. Він сам собі барин і кайфує. Значить, що по цій карті ще може бути таке, що заважатиме? Це він задоволений тим, що в нього є, і не строє ніяких планів на майбутнє. А ось так, як і ось оце і в роботі чоловік задоволений тим, що в нього є, і він не бажає рости вище і строїти плани на майбутнє. І оце ось. А це буде вам заважати. На наступному тижні треба піднімати п'яту точку від трона і рухатись уперед. І ця карта теж радить. Ви маєте право відсвяткувати те, що у вас є, порадуватись за свої удачі, можливо, навіть влаштувати свято, але посвяткували і треба виходити з цього свята і рухатися далі, щоб удача не відвернулась від вас. І так, порада від Всесвіту для вас, тільці. Треба відмовитися від ілюзій і знайти в собі сили для кардинальних змін. От бачите, яка порада для вас, мабуть, це в плані особистого життя, що потрібно від ілюзій відмовлятися. А також в роботі треба все-таки знайти сили і почати рухатись далі, міняти свій стан. Значить, що Всесвіт попереджає? Практичність не повинна шкодити гнучкості та творчості. Ось цей чоловік, він практичний, у нього іде стабільний доход, все, і він вже не хоче мінятися, не хоче нікуди рухатись, нічого міняти. Але практичність не повинна шкодити гнучкості та творчості. Королева Королева кубків, вибачаюсь, слово таке вирвалось. Королева кубків – це творча натура. От Всесвіт радить вам проявити творчість, проявити таку емоційність, діяти у діях, в планах. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Значить, відлюдник говорить, що бажання ваше не здійсниться, тому що ви заплуталися самі в собі. От. Розберіться в собі спочатку. Можливо, ви чогось хочете, а воно вам навіть геть і не потрібно. Тому Всесвіт не дає, скажімо так, здійснитися цьому бажанню. Вам треба розібратися в собі в першу чергу. От. Якщо бажання і буде здійснюватись, то дуже-дуже повільно, довго. Можлива навіть зупинка. В общем, не ближчим часом. Це не так швидко, воно все буде. Вам дійсно потрібно в собі розібратися в деяких сферах життя для того, щоб це бажання здійснилося. Або, а можливо, і захочете чогось іншого. Отакі ось поради для вас, тільці. Отакий ось розклад для вас, тільці, в мене вийшов. Дякую вам за увагу. Бажаю нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіху. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.